Ну що ж, спробую в двох словах пояснити, що сталося, чому ми йдемо з цієї роботи і переходимо на іншу. <clears throat> Значить, це ще було трошки давно, ще десь більше ніж півроку назад, коли ми задумались з дружиною про подвійний екіпаж і зайнялись підготовкою документів. Я запропонував власнику цієї фірми зробити тут подвійний екіпаж. Щоб ви розуміли, тут до того подвійних екіпажів не було. От. Ну, він так покрутив, як то кажуть, носом. Ну і сказав: ну давай спробуємо. Подивимося, що з того вийде. Ну і ми інтенсивно робили документи. Багато різних, багато проблем було з тими документами. Врешті-решт зробили і виїхали ми в рейс. Спочатку їздили по звичайним маршрутам, так само на тих самих там, де і одинарний екіпаж, а це країни Бенілюкса. А це маршрути Данія, Голландія, Данія, Бельгія. Ось це приблизно там десь в одну сторону від 600 там до 1100 кілометрів максимум. І 1100 це крайне рідко було. Ну і перших півтора місяці там кілометраж виходив десь в районі 12-13 тисяч. Тобто той самий кілометраж виходив, що і я сам проїжджав. Тобто така була робота. Від нас це не залежало. Він бачив, що ми все робили максимально. Приїжджали швидко, але що ж, ти приїдеш в 6 вечора і все одно тебе будуть вивантажувати зранку. Через півтора місяця він домовився з логістикою Фрея про маршрут Данія-Італія. Данія-Італія і згодом була Швеція-Італія. Туди-сюди було їздити. Очікування було, що від 18 там до 21 тисячі кілометрів, якщо буде виходити, ну тоді йому це підходить, і нам це підходить. І ми би спокійно собі працювали. Загвоздка була в другому. Там тільки один раз щось у нас було, що ми загрузилися в одному місці, в одному місці вигрузилися. І почались борняки. Тобто по 5-7 завантажень, їздиш, збираєш ти 2, іноді 3 дня.
Ось, буває, що переїзд, поки ти збираєш, це ми накатували 550 кілометрів. Ось, і на останнє завантаження, само собою, вже не встигали. Бувало таке, що грузилися ми по Італії, і останнє завантаження в Австрії. То ми приїжджали в Австрію, там нас повністю розвантажували, перезавантажували і трошки вже дозавантажували, догружали груз. Ось. І що ж, там за місяць вийшов кілометраж 16 300. 16 300, ну і 450 це паромами. Ну, ми фактично їх і не рахували. 16 300 це є дуже мало для подвійного екіпажу, де ти працюєш не на рефі, на шторі. Ну і ми вже самі розуміли, що потрібно шукати інше місце роботи. Ось, і я вже був сам його попередив. Кажу, я розумію, я не хочу, щоб ви входили в мінуса, щоб нас тримати. Він каже, ну, нормальним водієм можна трошки і потерпіти по питанню його прибутків. Ну, але знаєте, як працювати там, де ти розумієш, що користі ти не приносиш, ти получаєш фактично більше, чим ти заслуговуєш. Ну, я так не звик, не знаю, як хто там, знаю, є такі, що день пройшов, він проїхав максимум 300 кілометрів, і все, сливу залив і спить там, наприклад, пауза у нього там 14 годин. Ну, хто мене знає, розуміє, що я люблю відпрацював і заслужено заробив свої гроші. От. Був ще один варіант, він ще з ДСВшною логістикою поспілкувався, і там також у них була Франція, і <laughs> там ще біля 10 загрузок-вигрузок. Теж йому не підійшло це. Ну і після тих слів, що ми будемо шукати інше місце роботи, він такий дзвонить, каже, я обдзвонив своїх колег, працедавців, є тут сусідня фірма, тут недалеко. От, і що в них є там потреба в подвійних екіпажах, там і рефи, там і що і квіти возять, ну там різні маршрути, інша специфікація. Ось, і, ну, коротше, в них заточено під подвійний екіпаж. Ну, нам це, типа, зайшло. От. Без питань, він ще так сказав, пам'ятаю його слова. Каже, як я, Міша, як я йому розказував, що ти нормальний керовця, то так само я тобі кажу, що це нормальний шеф. Типу, він за нього відповідає. Ну, для мене інших питань і відповіді не потрібно було. Якщо все те саме, як тут, то мене це повністю влаштовує. Ну, для нас іншого і не потрібно було.
Фактично, якщо те саме, ті самі умови, то для нас це підходить. Так що далі будемо бачити, знімати відоси вже на іншій фірмі. Згодом я ще зніму відео про вакансію на цю роботу. Йому вроді би потрібно 3 чи 5 водіїв згодом буде ще набирати машини. Ви, думаю, самі розумієте, що на цю роботу, ну, на таку роботу такого характеру, де добре платять, мозги не довбуть, нема ніяких, в принципі, не існує ніяких вирахувань, а навпаки премії. Там, де власник фірми сам їздив перед тим, як стати власником фірми, сам їздив 10 років. Був в такій самій шкурі, як і ми. Ось. То в нього нема ніяких оголошень на сайтах, тут все приводять водії водіїв. От такі, як я, знайомих приводять. Я, наприклад, сюди привів вроді би 4 людини. Ну і тут і нема <laughs> навіть доплати за це. Тобто знаю, що на деяких фірмах там 100 чи 200 євро платять за те, що ти сюди приведеш. А <laughs> тут такого нема. Ну, нічого, ну будемо якось рухатись. Далі нам ще сьогодні у нас неділя. Завтра завозимо речі. І я думаю, в п'ятницю буде у нас виїзд. Тобто майже тиждень ми ще відпочинемо якось нормально. А на цьому у мене все. Слідкуйте далі.